Є заключною у поточному розіграші вищої ліги. Дві команди обійде колектив Олексія Буглака, Девелопекс і Hell Energy, але в Девелопекса ще два матчі і нижча позиція. Наразі Лівкомфорт восьмий. LPCRM, навіть якщо обіграє будівельників, 9 очок наразі у підопічних Рената Мірошнікова. Тобто, якщо і сумарно 12 через половину поля своєї команди. Торкін. Валковий. Відбирає Козиру Валкового. Момот. Козир з правої. Гол забиває Лівкомфорт. Ближній кут. Зараз восьмий номер. Дмитро Козир. 1-0. Повели жовто-чорні. Момот підхопив і скинув під удар вісімці. Відповідь LPCRM. Б'є Торкін. Номінальні гості LPCRM активніший у створенні прямий удар зі штрафного від Дениса Валкового, коли почергово голкіпер і польовий гравець, який на ближній стійці зосереджувався, виручали Лівкомфорт від пропущеного м'яча у створенні небезпечного. І влучив він у поперечину. Така от відповідь, друзі, від Ігоря Гаврилюка на капітана Олексія Буглака, яке він викрикував із лави запасних. Цитую: ти влучиш сьогодні чи ні? Влучить Вербенко зараз капітан LPCRM на 12-й хвилині. Він рахунок зрівнює. Артем Вербенко. 1-1. Знову забиває Артем Вербенко за LPCRM. Саме дев'ятий номер є найкращим бомбардиром. Торкін. Уланов проти нього. Торкін проходить Уланова. І на дальню прострілює. Обіграє Мелікаєва, віддає на вісімку. Козир під праву. І далі неточний пас від номера 8. Уланов. Валковий відіграв. Прекрасно від Валкового тут.
Торкін не переграв голкіпера Коваленка і Лук'яненко пішов уперед страж воріт LPCRM. Лук'яненко Сергій ліворуч. Зміщення до центру і удар від Торкіна. Вербенко залишає для Валкового м'яча. Зі своєї лівої Денис розігрує цей стандарт, кутовий удар. Точно Валковий. Торкін. Валковий. Вербенко. Грає Коваленко. Добивання. Це пас і Кондратенко. Робить рахунок 2-1. LPCRM виходить уперед. По ходу першого тайму підопічні Рената Мірошнікова камбечать із 0-1. І вже в лідерах номінальні гості. Другий м'яч забиває Артем Кондратенко. Гаврилюк відверто фолить проти Вербенка. Жовта картка 22-му номеру колективу «Лів Комфорт». Виправилися реф і хронометрист. 4 фоли у Лів Комфорта, в LPCRM 3. Ну а зараз уже четвертий буде фол для команди Артема Вербенка. І ще одна жовта картка. Другий командний гірчичник. Артем Вербенко. М'яча втратив Ігор Гаврилюк. Гаврилюк. Його рішення повз двох віддати не проходить. Передача від 15-го номера LPCRM Момот. Гаврилюк. Центр скидка. Перехоплена. Вербенко. Ривок класний дістав. Гаврилюк. Ігор Гаврилюк. У нього є жовта картка. Друга жовта картка Ігорю Гаврилюку з Лів Комфорта. І без можливості розіграшу чи добивання. Валковий низом! Гол забиває Денис. Прекрасне взяття воріт. Денис Валковий. Дуже точний прямий удар зі штрафного. У нижній дальній кут повз стінку. І на перерву ми йдемо вже за рахунку 3-1 на користь LPCRM. Завершилося перша 20. Нагадаю, 3-1 з таким рахунком. Лідирує наразі LPCRM у матчі з Лівкомфортом. Ті записували Сав'які Ковальов. Вербенко пройшов Буглака і перевів праворуч. Вербенко. Він на правому фланзі. Артем розвернувся і небезпечний момент. У ближній кут гол забиває LPCRM. Класний м'яч зараз здається 4-1. Шоста хвилина другого тайму. 4-1 на користь колективу Артема Вербенка.
По сигналу. Уланов. Захищається. Буглак, може бути момент. Лів Комфорт. Кеп вирішує через пас діяти. На себе не взяв ініціативу. Не завершилася ударом, а тут відбір від Валкового на чужій половині і б'є Денис. М'яч вилітає на кутовий. Буглак. Ну а тут уже сам завершатиме. Забиває Олексій Буглак. Рахунок стає 2-4 на 11-й хвилині другого тайму. Лів Комфорт зменшує розрив на табло до двох голів. Янчук. І потім уже йти на м'яч. Невдале рішення було. Янчук, підкат. Підкат, підкат хороший від Голубенка. Можна відповідати Голубенко. Голубенко. Затримали його суперники. А ось на третього є розіграш. Удар. М'яч летить повз ворота. Момент. Гол забиває. Гол забиває. Так, є гол від Лівкомфорта. 18-й номер. Вишнівський. Вишнівський, друзі, робить рахунок на табло вже 3-4. Пропустивши втретє, LPCRM бере тайм-аут. Рішення темпу адресатом не ставав Павло Мелікаєв. Атака розвивається центром. Валковий, його падіння і активні апеляції з боку LPCRM. Реф показує підводитись. Буглак. Удар. Гол! І це четвертий гол, друзі, від Лівкомфорта. Апеляції про ВАР і... Це перше порушення правил для команди по перерві. Штрафний виконує Валковий. Влучає в стінку. Відскок до Дениса. Ще одна спроба пробити. Ковальов.
Сав'як втратив Уланов вище, вище воріт Роман Уланов. Нагадаю, 5 фолів у пасиві LP-CRM. Буглак. А зараз він заробив. Зараз необхідно підходити максимально ретельно. Роман Уланов, він відразу м'яча забрав і встановив. Роман Уланов низом. Гол. Гол і Лів Комфорт. Рахунок зрівнює. 4-4. 4-4. Друзі, це камбек із 1-4 по ходу другої 20 хвилинки. Янчук, 15-й номер LP-CRM зробив рахунок 4-1 на 27. Буглак. Низом. Лук'яненко. Буглак добивання. І над поперечною м'яч проходить. Олексій Буглак зараз міг вивести свою команду вперед. 27 секунд чистого.